Життя земне часом штормами, І нам дається важко все. Та Бог іде в дорозі з нами, Він сил перемагать дає. Так на шляху спокуси будуть, Й моменти, де ми йдемо одні. Пошкоджені, на жаль, ми люди, Та є спасіння у Христі. Якщо ти дивишся в люстерко І бачиш біль приховану свою, поговори з Творцем відверто. Він каже, я нове творю. Не бійся каяття в провинах. Ще на хресті Ісус простив. Здавалося б, що я людина, та Він нас щиро полюбив. Немає помилок у Бога, а ми, на жаль, в житті слабкі. Тому вникати треба в Слово, щоб мати свободу у Христі, щоб встояти, коли так важко, щоб посміхатися і любити. У Бога все, я знаю вчасно. З Творцем прекрасна кожна мить.